Отже, Борис Ількович Степанишин – учитель словесників, не просто учитель словесників, великий учитель словесників. Він дуже переймався тим, хто буде навчати молоде покоління. І тому вважав, що це мають бути високоосвічені, талановиті вчителі. І в нього є такі параметри виміру особистості вчителя, тобто яким має бути вчитель. Він має поєднувати в собі висококласного фахівця, педагога і особистість, різнобічну особистість. Тому сьогодні мені хотілося б саме під цим кутом зору подивитися на Бориса Ільковича і розповісти про нього те, яким він був, яким я його знаю, знала. Бо справді це був дуже високоосвічений фахівець, знавець української мови і літератури. Наведу кілька прикладів. Я думаю, всі, хто його чув, чув, як він виступає, завжди дивувалися його мовленню, його мові, вишуканій, багатющій в словниковому сенсі, надзвичайний синтаксис, який ніколи він не повторював однотипних речень. І мені так в пам'ятку його синоніми до слова «так». Він казав «так», можна сказати, ну, мінімумом 10 словами іншими, синонімами. Це і авжеж, і атож, і безсумнівно, і безперечно, і беззаперечно, і безумовно, і а як же. І це в цьому був весь Борис Ількович, і в його оцій залюбленості в слово, і в постійній, абсолютно в постійній такій великій любові до слова і у прагненні знати українську мову. Щодо того, наскільки він знав українську літературу, мені вдалося дізнатися саме з одного епізоду нашої спільної діяльності. Адже так склалося, що я не навчалася в Рівненському державному університеті, я не знала Бориса Ільковича до 90-го року. А ті роки, коли ми зустрілися, це вже була просвіта, був Народний університет просвітянський. І були також цікаві такі курси для росіян в палаці «Хімік», де Борис Ількович був запрошений читати українську мову.
Українську літературу, а я українську мову. І ми з ним так обговорювали, що ж ми будемо подавати цим курсантам, які хотіли знати українську мову, українську літературу. І Борис Ількович подав мені свою програму. Я почала її переглядати. І що мене здивувало? Ну, зрозуміло, прізвища, які там були вказані, мені були людині, яка вже на той час мала університетську освіту, я закінчила Дніпропетровський державний університет. Але я була заскочена тим, що я прочитала серед переліку 30 українських поетес 19 століття. Ну, це ж не йшлося про Лесю Українку, вона ж була осібно. І це навіть не йшлося про Олену Пчілку. Ні, ну я розумію, що я згадала, ага, ну так, Клементина Попович, там Євгенія Ярошинська, ще згадала, мабуть, ще кілька прізвищ. Але їх 30 в нього було вказано. І тоді я зрозуміла, що переді мною абсолютно непересічна особистість, непересічний педагог і непересічний знавець української літератури. Ще я мала переконатися нагоду в його знаннях української, зокрема, літератури, коли він представляв програму для загальноосвітньої школи саме в тому варіанті, в якому її бачив він. Це були 90-ті роки. Це були роки нашого відродження українськості в усьому. І от Борис Ількович розповідав про те, це він на курсах для вчителів про це говорив, і на всіх методичних зібраннях, скрізь, де було можливо, він доносив оці свої власні ідеї стосовно того, якою має бути програма з української літератури для сучасних учнів, для сучасної молоді. І це було і розстріляне безсмертя, це були шістдесятники, це були ті, хто були давно забуті, або ж емігрантські, письменники-емігранти. І він все це знав, він всім цим багатством володів, він мав багатющу бібліотеку. Тому для мене він справді фахівець, яких мало в нашій, так би мовити, такій спільноті методичній, спільноті літературознавчій, спільноті, яка дотична і до школи, і одночасно людина, яка так заангажована в літературний процес. Щодо того, яким був педагогом Борис Ількович, то я думаю, навіть не треба довго переконувати в тому, наскільки це була людина, яка володіла не просто основами педагогіки, дидактики, а це педагог в дії, педагог, який подав своє бачення такої дисципліни, яка заснована, тому що це педагогічна дисципліна, вона то самостійна дисципліна, але вона педагогічна, вона заснована на педагогіці. Йдеться про методику викладання української літератури. Він написав свій посібник, він виданий був в 1995 році, який і зараз читається з таким, знаєте, пієтетом, тому що це написаний був підручник, я б не сказала, що це так не те, що науково, а це написано романтиком-педагогом, який був закоханий в українську літературу і який хотів передати свою любов всім, хто буде викладати в школі цей предмет. Він наводив приклади із свого власного педагогічного досвіду, своїх студентів, талановитих студентів. Він демонстрував таку віртуозну роботу зі словом. Він показав, як можна подавати біографію письменника по-іншому. І унікальна видана ним потім трилогія Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка в школі. Унікальна тим, що, не знаю на сьогодні, чи є такого масштабу книга, яка репрезентує цих трьох титанів нашої літератури в такому обсязі, таким методичним способом, який це пропонує Борис Ількович. Я і досі користуюся цими його надбаннями і взяла собі за основу вивчення особистості письменника так, як це пропонував Борис Ількович. А він вважав, що треба дивитися на письменника як на особистість із його світом захоплень, з його характером, із його вдачею, із його світоглядом, чи з її світоглядом йдеться, якщо про письменницю. Також він вважав, що важливе значення має родовід, оточення. І такі знахідки, такі ідеї Бориса Ільковича знайшли послідовників, і тому його методична спадщина ніколи не буде стояти просто на полицях, і тому що вона жива, тому що вона репрезентує такий погляд і репрезентує таку роботу, таку методичну основу, яка, мені здається, тримається саме на тих таких шляхетних ідеях Бориса Ільковича і на його такій практичній значущості.
І щодо того, якою був особистістю Борис Ількович. Для мене це настільки різнобічна, така абсолютно непересічна особистість, людина, яка стільки всього знала, стільки всього вміла, стільки всього могла донести до людей. Я ніколи не забуду, як він міг сказати, як він міг виступити, був неперевершеним оратором і декламатором. Це від нього вперше я почула: «Скиньте з Шевченка шапку і отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, а ще отчайдуха з уха». Ну і багато інших він цитував, він дуже багато знав на пам'ять. І якось мені пригадується ще така його залюбленість у слово і вміння щодо всього сказати свою думку. Ми з ним обмінювалися враженнями про нові книги, про нові статті. І я завжди дивувалася. Ну, я теж була відвідувачкою Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки, завжди її дуже люблю. І досі я не зраджую цій бібліотеці, я справді тут знайшла дуже багато для себе таких відкриттів в усіх сферах, де я репрезентую себе як науковець, як педагог. Я зустрічала завжди тут Бориса Ільковича. І ми обмінювалися з ним своїми думками щодо нових якихось творів письменників, щодо досліджень. Але я дивувалася, що він знає все. І я думаю, а я й того не читала, і те я про те не можу сказати. І я тоді кажу: Борисе Ільковичу, скажіть, а коли ви це все встигаєте? А він мені каже: та я продовжив собі добу на 4 години. А я так здивовано на нього дивлюся, як це? Та от так, коли мої домашні вже 2 години сплять, я ще за робочим столом. А коли вони ще сплять, <laughs> я вже 2 години перебуваю за робочим столом. Тому це ще його така феноменальна працездатність теж засвідчує непересічність його особистості. Бо він знав, задля чого він працює. Він дуже вболівав за українську школу, за українську культуру, за українську літературу, за українську мову, тому що він вважав, що це все те, що нас робить справді європейською нацією, нацією такою сильною і сильною саме тим, що ми маємо, що ми мали в своїй древній історії. Все, що ми мали, треба відроджувати, відновлювати, доносити до молодого покоління і Таким чином ми тоді не зникнемо з цього світу, таким чином ми себе утвердимо. І він все своє життя присвятив саме цьому відродженню української нації.